Sunday, Monday, happy days.
Американський серіал «Щасливі дні» був чимось на кшталт друзів своєї епохи. Він виходив із середини сімдесятих і оповідав про життя родини в ідеалізовані п'ятдесяті-шістдесяті роки. Насправді нічого особливого, просто якісний і кумедний ситком свого часу. Але двадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого в ефір вийшов третій епізод п'ятого сезону, який став історичним. У ньому герої відправляються до Лос-Анджелеса, і один із них, Фонзі, такий собі крутий хлопець, наспір робить трюк, аби довести свою крутизну. Сідає на водні лижі і... Так, вам не здалося. Цей чел в плавках і шкіряній куртці перестрибнув через акулу, яку загнали прямо під трамплін. В слоумо. Просто актор Генрі Вінклер, який грав Фонзі, багато разів просив продюсерів дати йому нагоду похвалитися своєю вправністю на водних лижах на екрані. І ось вони нарешті прогнулися. Ось який Фонзі офігенний, намагалися сказати цим сценаристи, однак домоглися прямо протилежного ефекту. Саме після цього епізоду чимало глядачів та критиків розчарувалися навіть не в персонажі, а в самому серіалі. Ну типу, це звичайний ситком. Що в ньому робить якась пародія на трюк з Джеймса Бонда? Зрештою, кричуща недоречність та безглуздість стрибка через акулу в «Щасливих днях» надихнули радіоведучого Джона Хейна винайти новий термін, який сьогодні знають всі англомовні глядачі. Цитата. «Якщо ви бачили, як Фонзі утнув цей доленосний стрибок, ви просто не забудете цього. Ми всі інтуїтивно відчуваємо такі моменти. Стрибок через акулу – це саме той момент, коли ви розумієте, що явище поп-культури скоро піде на спад». За мотивами цієї ідеї джон Хейн створив мегапопулярний сайт jump the shark крапка com, де визначав конкретні сцени з різних серіалів, які викликали в нього схоже відчуття і знаменували собою, що це шоу скурвилося. Щотижня ми проводимо стільки часу з цими персонажами у наших вітальнях, нам здається, що ми їх знаємо, і коли трапляється щось, що просто позбавлено сенсу, це нас спантеличує, і це може бути якась дрібниця. Це означає, що ви погоджуєтеся вважати, приміром, персонажів ситкома реальними людьми, які потрапляють у всілякі кумедні ситуації. І хоча ваш мозок безумовно знає, що все це не справжнє, завдяки відмові від невіри він здатен відчувати справжні емоції, спостерігаючи за пригодами цих героїв. І тут раптом якась недолуга дурня типу стрибка через акулу відновлює цю невіру і недвозначно нагадує, що все тут не справжнє.